Вітаю, я Анна Самарська, керівник маркетингу компанії Pizza Day. За 7 років ми стали найбільшою мережею піцерій в Україні, а це близько 300 закладів в понад 50 міст України. Щомісяця ми готуємо більш ніж півмільйона піц і маємо свою багатомільйонну армію клієнтів і наших піцаловів. Я впевнена, що майже кожен із вас знайомий з нашою мережею, але якщо раптом ні, то ми чекаємо вас в Pizza Day, і я впевнена, ви будете дуже здивовані. Тому що при вас на відкритій кухні за 7 хвилин вам приготують обрану піцу, а обрати ви можете більш ніж з 30 позицій. Особиста така маленька рекомендація від мене – все ж таки скуштувати піцу від бренд-шефа або нашу фірмову Pizza Day. Нам приємно бути партнерами компанії Glovo. Компанія Glovo має свою аудиторію, своїх клієнтів, своїх поціновувачів, і ми дуже раді, що клієнти компанії Glovo можуть обрати з нашого смачного піца-меню. Хочеться всіх пригостити, всім доставити, але, на жаль, це майже неможливо, але вам завжди доставить нашу смачнющу піцу кур'єри Glovo.